Аварійне відключення електроенергії. Як місто реагує на ситуацію. День інваліда у Вишневому. Акція з тестування на ВІЛ. Декілька місяців тому енергетики попереджали про можливі аварійні відключення електроенергії у так звані години пік. З першого грудня Національна енергетична компанія «Укренерго» ввела графік тимчасового відключення окремих споживачів від енергопостачання.
Виключення будуть, вони планові, вони були попереджені. І я думаю, що не, не будуть вони на якийсь час відкладені. Я думаю, що отак по часу, як вони були заплановані, так і будуть. І це не залежить від міста. Місто і мерія за це не відповідають. За це несе відповідальність обленерго.
Наразі в Україні доволі складна енергетична ситуація. Враховуючи проблеми з постачанням природного газу та дефіциту вугілля, в країні виробництво електричної енергії не перекриває потреби споживачів в повному обсязі. Тому енергетики змушені в автоматичному режимі проводити відключення споживачів. І не має значення, це промислове виробництво чи житловий фонд.
В принципе, специалисты однозначно дают ответ на то, что этот дефицит вызван объективными факторами. Стране не хватает угля, многие ТЭС имеют практически запас с колес, могут работать, и запасы не пополняются, поскольку у нас, все мы прекрасно знаем, на востоке идут боевые действия, а основной уголь идет с Донецкого региона. У нас проблема с природным газом, поэтому на сегодня Украина производит электроэнергии, особенно в зимнее время, меньше, чем эта электроэнергия потребляется.
Вже з першого грудня зранку та ввечері частина Вишневого залишилася без електричного живлення. Серед додаткових факторів, які викликали дефіцит енергії, були нештатні події на Запорозькій атомній електростанції. Міський голова Ілля Діков дав завдання комунальникам терміново зібратися на нараду за участі завідуючих дитячих садочків. Під головуванням начальника житлово-комунального відділу виконкому Олександра Волкова відбулася ділова розмова, аби знайти відповіді на питання, що робити та як реагувати. Варто зазначити, що за домовленістю між енергетиками та міською владою вимкнення електроенергії має відбуватися не хаотично.
Этот график предусматривает наличие трех окон, которые, в которых энергетики могут отключать потребителей от электроэнергии. Это восемь-десять утра, это восемь-десять вечера и дневное время с двух до четырёх или где-то вот в этом регионе.
За словами комунальників, саме у цей час виникає найбільше навантаження на електричні мережі. Як залишити забезпечення будинків водою та опаленням на період аварійних вимкнень, Головне питання, на яке намагаються знайти відповідь міські комунальники. Разом з тим, живлення від житлового фонду беруть заклади соціальної інфраструктури, зокрема дитячі садочки. У зв'язку з цим завідуючі дошкільних навчальних закладів отримали доручення організувати робочий час таким чином, аби відсутність електроенергії не заважала нормальному функціонуванню закладу.
Мы решили э, перевести, э, с- ну, сместить график приготовления пищи для детских садиков э, в, в те времена, в те часы, которые не будут верно отключения, для того, чтобы э, дети не могли, ну, так сказать, э, дети виноваты в этом, и они должны получать пищу э, теплую, всегда готовую вовремя, в срок.
Найголовніше у даній ситуації – зберегти тепло в оселях вишнівчан. Саме цим займається комунальне підприємство «Вишнівськтеплоенерго». Найгірше відсутність електроенергії переносять котельні товариства з обмеженою відповідальністю ресурсозбереження, які встановлені на дахах будинків та швидше замерзають. Особливе занепокоєння становлять житлові будинки на вулицях Південній та Святоюрівській.
Техэтаж, возможно, промерзает. И если хотя бы при наличии электроэнергии не могут обогревать его и осуществлять циркуляцию теплоносителя, то если нет электроэнергии, возне-, вполне возможно промерзание каких-то участков. Вот вчера он положил на докладную, у него было три стояка по промерзанию. Они с трудом справились с ситуацией.
Зрозуміло, що комунальні підприємства не мають технічної можливості в повному обсязі замінити енергетиків при так званих перебоях у постачанні електроенергії. Але унеможливити виникнення катастрофічних чи аварійних ситуацій – прямий обов'язок міських служб.
Мы будем принимать необходимые меры. Мы постараемся им выделить дополнительные генераторы для того, чтобы они могли, дизель-генераторы для того, чтобы они могли при отсутствии стабильной электроэнергии пользоваться по временной схеме генераторами. И будем, и уже обратились к энергетикам для того, чтобы по двум Т П, которые обеспечивают дома с крышными котельнями, отключение не производилось в вечернее и ночное время.
Аби уникнути аварійних відключень електроенергії, радимо містянам економно використовувати електричні прилади у годину пік. За можливості користуйтеся бойлерами, пральними машинами та іншою побутовою технікою вночі або вдень, коли навантаження на мережі мінімальне. Також необхідно вимикати лампи, виходячи з кімнати, та не залишати телевізор чи комп'ютер в режимі очікування. Такі запобіжні заходи не лише допоможуть уникнути аварійних ситуацій, а й заощадять сімейний бюджет. Незважаючи на те, що між міськими комунальниками та енергетиками була домовленість, що такі важливі об'єкти життєдіяльності міста, як котельні, бойлерні та водоканал, відключати від електропостачання не будуть, вони все ж таки були знеструмлені. першого грудня ввечері деякі вулиці південного масиву Вишневого залишилися без світла. Разом з житловим фондом були відключені підстанції, які обслуговують міські котельні.
У нас з ними є домовленість, що котельні мають, кожна котельня має два незалежних е, підключення. Якщо одно Т П або там е, Відключається, то ми запитуємося в автоматичному режимі від слідуючих.
Будинки, які отримують опалення від котелень на вулицях Чорновола один та Першотравневій сім, на деякий час були відключені від теплопостачання.
На жаль, котельні зупинилися, десь двадцять хвилин стояли зовсім без напруги, потім на одному у нашому Т П напруга появилася, ми почали включились.
Повне відключення котельні від електроживлення призводить до зупинки мережевих насосів. Це дуже важливі пристрої, адже вони підтримують тиск у всій мережі теплопостачання на рівні не менше чотирьох атмосфер.
А якщо відбувається відключення всього і вся, то за це поки немає живлення, звичайно, тиск в системі падає до нуля, до двох атмосфер і починається завоздушування системи. Після того, як ми відновлюємо електропостачання і відновлюємо теплопостачання, проходить как би завоздушування системи опалення, і ЖЕК, слісарям ЖЕК повинна заново как би проводити запуск всього міста.
Після першого аварійного відключення електроенергії у підземних мережах теплопостачання відбувся гідроудар, унаслідок якого стався прорив труби на вулиці Червоноармійській. Комунальники одразу почали шукати місце аварії та вживати заходи, аби ліквідувати її.
Гідроудари розрушають теплові мережі, можуть розрушити батареї. Якщо батарея розрушилась, затопляється дев'ять етажей сразу, або п'ять етажей, не дивлячись на де вона розрушена, бо гаряча вода проривається і тече. І якщо розрушається батарея, якщо розрушається тепломережа, котельня автоматично теж становиться.
Знеструмлення міських трансформаторних підстанцій несе й іншу загрозу життю та майну міста. При аварійному відключенні електроенергії припиняють роботу ліфти. Лише за один день у підйомниках одночасно застрягло чотирнадцять вишнівчан.
Поэтому мы приняли такое решение, что пока вот идет цикл веерных отключений, пока эти отключения имеют место быть, для того, чтобы люди не застревали в лифтах, мы хотим отключать лифты с восьми до десяти утра и с шести до восьми вечера.
Це робиться для того, аби на період аварійного вимкнення ніхто з мешканців не постраждав. Якщо електроенергію не вимкнуть через п'ятнадцять-двадцять хвилин, ліфти знову почнуть працювати. Вишнівські комунальники просять мешканців з розумінням поставитися до попереджувальних заходів, адже просидіти деякий час у закритому просторі, поки приїде аварійна бригада, не дуже приємне заняття. Відповідно до проекту благоустрою, у центрі міста заплановано облаштування стадіону, штучного озера, парку та зони відпочинку. Перші роботи розпочалися ще влітку. Наразі, у зв'язку з початком холодів, проводити масове будівництво та озеленення неможливо, але вносити корективи у вже здійснені роботи ще можна.
На сьогоднішній день ми закінчуємо роботи, там докладаються доріжки, е, мощ, мощення, закінчується доріжок. От, а також е, зараз йде укладання кабелів для того, щоб е, по весні потім зробити освітлення паркове.
Комунальники сподіваються, що незважаючи на сніг та морози, їм вдасться закінчити планові роботи, а навесні розпочати озеленення парку. Нагадаємо, що проект реконструкції стадіону та побудови паркової зони розділений на шість етапів. Перша частина будівництва – облаштування тротуару по вулиці Жовтневій від РАЦУ до супермаркету «Фора» вже завершена. Другий етап включає роботи, пов'язані з реконструкцією футбольного поля. Третій – створення паркової алеї, паралельно вище зазначеному полю. Четвертий – бузковий сад з лавочками та охайними доріжками, який знаходитиметься між футбольним полем та житловим будинком. А п'ятий – висадження квітучих сакур. І останній, шостий етап, передбачає побудову штучного озера, яке буде розташоване неподалік від футбольного поля. З Вишневого до Києва прямує близько десяти різних маршрутів. У більшості з них кінцеві зупинки знаходяться на території міста, але відповідають за них власники маршрутних таксі. Згідно домовленості, перевізники повинні самостійно створювати необхідні умови для роботи своїм працівникам, облаштовувати місця простою біотуалетами, створювати площадку для відстою маршрутних таксі з урахуванням безпеки пішоходів та інших учасників дорожнього руху. Міська влада намагається виділяти для перевізників спеціальні ділянки на території міста, де автотранспорт може стояти без шкоди для пасажирів та містян. На жаль, не всі приватні підприємці дотримуються цивілізованих умов. Зокрема, на розі вулиць Залізнична та Святошинська, де розташована одна з найбільш проблемних кінцевих зупинок, а саме сімсот шістнадцятої маршрутки, санітарні норми аж ніяк не можна назвати задовільними. По-перше, для простою автотранспорту міською радою виділена ділянка наприкінці Залізничної, ближче до вулиці Ломоносова. Проте маршрутки стоять біля кінцевої зупинки та розвертаються де припаде. Жителі навколишніх будинків скаржаться, що вони заважають вільному пересуванню пішоходів. По-друге, кінцева зупинка не передбачає встановлення туалету для водіїв. Він має бути у місці простою. На площі є туалет, але працює лише до сьомої години вечора. Працівники рейсу закінчують роботу значно пізніше, тому вони змушені шукати місце, де можна випорожнитися. І знаходять закуток біля колишнього магазину меблів та кафе – ідеальний туалет загального користування.
Але стосовно того туалета, він уже там є, то хоч би для них зробили його безкоштовно, щоб вони оце сюди не йшли і не пісили по углам. Хоча б уже це.
Власне, водії також невдоволені нинішньою ситуацією, але у них немає іншого вибору. Облаштування кінцевих зупинок не входить у компетенцію міської влади, а перевізники не дуже квапляться покращувати умови праці своїх працівників.
Туалет працює до сьомої години вечора.
Де туалет?
Ось о, туалет, бачите, пише.
В сім годин вечора вона зачиняється і йде додому спати. Куди нам далі ходити? А ми працюємо на маршруті до одинадцятої години вечора. одинадцять часов вечора, це от сім до одинадцяти, що мені робити? Мішок носить, чи фляжку, чи ще щось.
Представники виконкому вже не один рік ведуть перемовини з перевізниками щодо облаштування кінцевих зупинок, але поки що, на жаль, безрезультатно.
Мы вызывали не один раз владельцев маршрутных такси, так как они зарабатывают на городе Вишневом, на жителях. Они же не бесплатно возят э, жителей в город Киев и обратно, а за это зарабатывают деньги, чтобы они э, поставили свой биотуалет или поставили свой туалет, который мы дадим подключение к, к канализации и обслуживали. Вот. Но они же прекрасно понимают, что э, при- они привыкли зарабатывать деньги, а это все идет расходная часть ихняя. И вот из-за этого э, начинаются такие отписки, что у нас денег нету, там нет возможности, нету чего. То есть ищут любые причины, лишь бы этого не делать.
Така ж ситуація на кінцевій зупинці сімсот двадцять першого маршруту на вулиці Машинобудівників. За відсутності біотуалету водії захаращують під'їзди будинків та околиці зупинки. У мерії запевняють, що терпіти таке нахабне порушення благоустрою довго не будуть.
Что мы будем жестко с, с этим бороться и, и, и с каждым маршрутчиком будем разбираться в отдельности. То есть мы заставим их соблюдать санитарный стан города и вести правила игры, те, которые должны быть в городе.
На жаль, дізнатися, що думають з цього приводу самі перевізники, нам не вдалося. Мобільні телефони власників були вимкнені або не відповідали.
Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом. Надішліть, будь ласка, смс або зателефонуйте пізніше. This number cannot be reached at the moment. Please send S M S or try again later.
Чимало проблем завдає заклад для охочих випити по сто грам з характерною назвою «Чарочка». Хоча на перший погляд він не викликає негативних вражень, проте місцеві жителі запевняють, що відвідувачі «Чарочки» використовують закуток біля того ж магазину меблі як туалет. А водії розповідають, що ледь не щодня там відбуваються бійки.
Я як подивився, як б'ють, я був шокований. Люди розбороняють, людей остальних б'ють також. Ну вже товчу, це вже я дивився, що це вже до одного тут хлопчину дня, днів п'ять назад потовкли так, що я просто не розумію, як він на другий день міг встати. Йому все побили. Він просто лежав, а на ньому пригали хлопці. Пригали на ньому.
Як зауважують у відділі з питань торгівлі, освіти, молоді та спорту міськвиконкому, боротьба з його власниками ведеться вже давно. Були надіслані листи до прокуратури, міліції та інших відповідних інстанцій. Також дане питання знаходиться на особистому контролі міського голови Іллі Дікова.
Привокзальну вулицю Залізнична не можна назвати чистою та гарною. Ремонтні роботи з прокладання комунікацій вщент зруйнували існуючий асфальт. Найближчим часом на відрізку вулиці Залізничній від Святошинської до Залізничного мосту будуть проводитися ремонтні роботи за рахунок коштів з державної субвенції.
В рамках субвенції з державного бюджету, яка, яка мала надійти, і ось ми сподіваємося, що вона надійде в грудні місяці, будуть розпоча... будуть, буде розпочато роботи по підготовці до е, повного асфальтування вулиці Залізничної.
За сприяння міського голови Іллі Дікова вдалося отримати субвенцію з обласного бюджету у розмірі триста дев'яносто тисяч гривень. За ці кошти комунальники зможуть прочистити траншеї та засипати піском і щебнем вибоїни, а вже з початком весняного тепла розпочати асфальтування. Кожного року третього грудня європейська спільнота відзначає Міжнародний день інваліда. Всі заходи цього дня спрямовані на підтримку людей з обмеженими можливостями та захист їхніх прав. У зв'язку з цим третього грудня в актовій залі Вишневої міської ради відбувся концерт для дітей-інвалідів. На захід завітали представники Київської обласної ради, обласної організації Червоного Хреста, представники виконкому Вишневої міської ради та запрошені актори.
По всій області сьогодні проходять вшанування і зустрічі із цими людьми. Їх називають з обмеженими можливостями, а я називаю їх з необмеженими. Вони сильніші нас, вони добріші нас, вони кращі нас.
Посадовець з самого ранку відвідував заходи для інвалідів у різних населених пунктах Київщини. Департамент, який очолює Леонід Мартинюк, нещодавно почав співпрацювати з Вишнівським центром розвитку для дітей з обмеженими можливостями «Розумашка».
Ми зараз працюємо з ними на теоретичному рівні. Зараз ми підключаємо сюди наш районний територіальний центр. Ми сьогодні домовилися вже, що поїдемо і в Бровари, і в Переяслав, і, можливо, ще кудись, переймемо досвід і перенесемо його сюди. І з міським головою визначаємося з тим, щоб ця установа була на фінансуванні міського бюджету.
Працівники Червоного Хреста також підтримують людей з обмеженими можливостями. Разом з дитячою громадською організацією «Капітошка» та релігійними організаціями вони підготували подарунки для маленьких вишнівчан.
У нас є дуже великі приклади тому, наскільки сильна людина волею може зробити чудо. Наприклад, є такий фізик Хікінг. Це всесвітньо відомий фізик, який паралізований, але він читає лекції, він успішний в всіх справах. Ви візьміть Рузвельта, який дванадцять років, будучи інвалідом, став президентом Сполучених Штатів, самим найуспішнішим президентом.
Міський голова Ілля Діков від щирого серця побажав присутнім здоров'я та наснаги, а також зауважив, що вони можуть завжди покластися на працівників виконкому та на нього особисто.
Мені дуже приємно вас всіх бачити.
Дітки, головне, щоб ви були здорові, щоб воно все налагодилося, щоб все було добре, щоб ви радували своїх маму і тата, і все було у вас гаразд. Я думаю, що всі подарунки, які є, вони всі ваші, вам буде приємно знову ж їх отримувати. І в будь-який час, я ж кажу, що двері нашої міської ради для вас відкриті.
Разом з подарунками від українських благодійних організацій вишнівські малюки отримали дитячі біблії від благодійного фонду «Східноєвропейська гуманітарна місія». За словами віце-президента фонду з операцій в Європі Бартоша Рибінські, наразі організація працює у багатьох областях України, зокрема у Львові, Тернополі, Запоріжжі, Херсоні та інших.
Yes, we, uh, we wanna continue uh, to work with uh, uh, various areas uh, in Ukraine.
Ми плануємо продовжувати роботу у різних регіонах України.
Uh, we are in discussion with the ministry in Kiev, the Ministry of Education in Kiev, how to expand our programs.
Наразі ведуться переговори з Міністерством освіти України щодо можливості започаткувати уроки християнської етики у всіх школах України.
We want to uh, help to support the uh, Christian ethics education in all the schools of Ukraine.
Ми розглядаємо можливість співпраці з Острозькою академією.
Uh, we are very thankful for uh, our work with the uh, Ostrog Academy.
Представники благодійного фонду за власні кошти купують дітям підручники та навчальні посібники з християнської етики. Бартош Рибінський побажав вишнівській малечі всього найкращого та на прикладі Біблії показав, що людина може все, варто лише захотіти.
Uh, well, I just wanna uh, wish them that they continue to dream big and uh, don't let anybody tell them what they can or cannot do.
Я хочу побажати присутнім продовжувати мріяти і не дозволяти нікому казати, що вони можуть, а що не в змозі зробити.
Uh, when we read the Bible, we see stories of people that were uh, uh, from different backgrounds, didn't have much going for them, and overcame great difficulties to do wonderful things for other people.
Коли ми читаємо Біблію, ми бачимо історії про людей з різних верств суспільства та які труднощі вони долали, а також ті чудові речі, які вони зробили для інших.
And so uh, I wanna encourage all the kids that were here today to, uh, and their parents to uh, not set any limits for themselves, but dream how they can help others through their lives.
Я хочу побажати людям, які сьогодні тут були, батькам та їхнім дітям, не встановлювати обмеження для себе та думати про те, що вони можуть допомогти комусь в їхньому житті.
Розважав малюків улюбленець публіки клоун Льолік, а також ходулісти з Вишнівського палацу культури та мистецтв. З нагоди свята до міста завітала Євгенія Іноземська, яка продемонструвала присутнім захоплюючий танець і виступи з чудовими голубами, папугою та кавказькою вівчаркою Раджі.
Такие мероприятия, они как-то вот обогащают, и потом ты долго ходишь под впечатлением, что произошло какое-то соединение душ, наверное. Вместе потанцевали, дети радовались, хлопали, участвовали в танцах, загадывали желания. Дай Бог, чтобы что-то сегодня такое родилось в их душах и хорошее что-то осталось, и они запомнили это на всю жизнь.
Малюки залишилися у захваті від концерту. Наприкінці заходу всі бажаючі могли зробити фото на згадку разом з домашніми улюбленцями Євгенії, а також отримали цікаві подарунки. Хто такий воїн у розумінні дитини? Це питання стало особливо актуальне напередодні Дня Збройних сил України, яке відзначали четвертого грудня у дитячому садочку «Росинка». Четвертий рік поспіль це свято проходить тут, аби не тільки урізноманітнити життя діточок, а й виховати їх справжніми патріотами України. Підготовка до заходу тривала два місяці, протягом яких діти розучували танок, гімн України, патріотичні вірші, знайомилися з військовою технікою і професіями та робили стінгазети «Тато – моя гордість».
Дітям дуже подобалось, сподобалося, вони в захваті, вони активно приймали участь у всіх наших пропозиціях, ну, вірші розказували, готували газети, фотографії приносили. Гімн діти дуже чудово співають, знають.
Зі святом, чоловіки! Такий напис над сценою одразу привітав татусів та налаштував на потрібний лад. А коли їхні малюки вийшли у військовій формі, маршируючи, атмосфера стала ще святковішою. Батьки були не тільки глядачами, вони охоче брали участь у всіх змаганнях.
Очень понравилось. Большое спасибо заведующей, воспитательницам нашим большое спасибо. Было все весело, участвовали родители, все деткам очень понравилось. Ну, мне очень понравилось.
Пісні про солдат, численні спортивні змагання, хто швидше перенесе поранених товаришів в окоп, якісніше надасть медичну допомогу та швидше передасть зброю. Малюки мали змогу випробувати свою силу та міць, відчути себе справжніми воїнами. А суперництво тільки підігрівало їх.
Батьки підходять, дякують, тобто їм це підняло настрій, вони побачили своїх дітей, можливо, з іншого боку, такими, які вони є. Можливо, вдома вони не такі, а тут, в колективі, їм дуже подобається це робити.
четвертого грудня у дитячому садочку «Росинка» в серцях дітей розпалили вогонь патріотизму, а батькам подарували святковий настрій, і це означає, що мета заходу досягнута. Вишневе – гарне і затишне місто. Містяни люблять малу батьківщину і повсякчас кожен, хто як може, намагається прикрасити рідні вулиці, будинки та подвір'я. Вишнівчанин Олександр Жамойдо минулої зими був активним учасником Євромайдану. Наразі чоловік захоплений ідеєю створення у місті скверу пам'яті Героїв Небесної Сотні. Олександр Жамойдо розповідає, що під час лікування у Чехії спілкувався з львівськими майданівцями, які згодом запросили його до рідного міста на конференцію Всеукраїнської громадської організації «Нескорені».
Рядом с моим домом площадка, тоже вот как раз напоминающая такая, по таким размерам, как там вот. И чтобы эта площадка, как говорится, она не пустовала уже сколько лет, она стоит, эта трансформаторная будка, никуда. Вот. Э, решили там сделать сквер Небесной Сотни. Поговорил я с людьми, вот, которые рядом проживают, вот, э, с молодыми мамашами, которые вот гуляют с колясками. Вот, э, все мою эту идею поддержали.
Чоловік звернувся до міського голови Вишневого Іллі Дікова і до депутата міської ради Вадима Люльки. Посадовці підтримали ідею створення скверу Небесної Сотні і полеглим в АТО на вулиці Лесі Українки біля церкви. З часом там буде встановлено меморіал і облаштовано зону відпочинку.
Було звернення людей з приводу Початку роботи, а саме проєктування і певних робіт щодо парку цього. Депутати всі підтримали. І на сьогоднішній момент вже підписаний договір стосовно проведення там геологічних, геодезичних робіт. І знову ж будем, буде візуалізація, і ми почнемо, я думаю, найближчим часом проект, ну, проект, розробку проекту по цьому парку.
Пересічні вишнівчани підтримують ідею Олександра. Вони вважають, що необхідно, аби у місті була історична паркова зона.
Ми не проти. Якщо, якщо тут буде парк, де можна буде гуляти з дітками, то ми не проти.
Звісно, існують певні складнощі, адже неподалік розташована трансформаторна підстанція, отже під землею знаходиться багато кабелів. Проте міський голова пообіцяв, що виконком допоможе виконати геодезичні роботи. Отже, в планах на майбутнє вже навесні розпочати роботу з облаштування скверу. Наприкінці листопада в Україні тривав Європейський тиждень тестування на ВІЛ. За участі громадянського суспільства, організації охорони здоров'я, медичних працівників та політиків максимальна кількість людей отримала інформацію про свій ВІЛ-статус та дізналася про профілактику інфікування ВІЛ. А ті, хто отримав позитивний результат тесту, будуть забезпечені якісними безкоштовними медичними послугами. Впродовж тижня співробітники Міжнародного благодійного фонду «Вертикаль» у партнерстві з Київським міським центром профілактики і боротьби зі СНІДом провели тестування серед уразливих до інфікування ВІЛ груп людей, споживачів ін'єкційних наркотиків, жінок та чоловіків комерційного сексу, гомосексуалістів, клубної молоді, людей без певного місця проживання та ув'язнених. Для цього у місто прибула мобільна лабораторія, надана Київським міським центром СНІДу.
Мы тестируем людей на ВИЧ-инфекцию. Это тестирование происходит в рамках э, акции «Европейская неделя тестирования». Эта акция проходит в одно и то же время по всей Европе. Э, Фонд A H F помогает нам эм, выяснить э, ВИЧ-статус э, людей, которые просто вот идут по улице, мы их приглашаем пройти тестирование на ВИЧ.
Тестування відбувалося у Києві, Бучі, Ірпені, Вишневому, Коцюбинському, а також у Лук'янівському СІЗО у межах проведення інформаційного заняття для ув'язнених. У результаті акції сімсот людей дізналися про свій ВІЛ-статус. Усі ВІЛ-позитивні люди гарантовано отримують послуги супроводження до медичної установи для подальшого обстеження та за необхідності лікування. Важливо, що метою Міжнародного благодійного фонду «Вертикаль» є підвищення якості життя шляхом надання медичної, психологічної, соціальної, правової та інформаційної допомоги, розкриття і розвитку їх творчого потенціалу, організації та проведення широкомасштабних акцій з метою підвищення толерантності суспільства до такої важливої проблеми, як інфікування ВІЛ-СНІД.
И еще одна проблема, почему мы это делаем, то больше Связано с тем, потому что проблема, э, сама болезнь ВИЧ-инфекции, она длительное время не показывает никаких симптомов. И люди как бы могут быть со статусом, но не знать об этой, э, об, об, об ВИЧ-инфекции, которая у них как бы присутствует. И узнавать уже на поздних стадиях, когда уже помочь, спасти жизнь достаточно проблематично и очень материально затратно, да, для человека.
Варто зазначити, що Міжнародним благодійним фондом «Вертикаль» організовано постійне тестування на ВІЛ-СНІД на базі Вишнівської міської поліклініки щосереди з п'ятнадцятої до сімнадцятої у кабінеті номер сто три. Впродовж двох років у Вишневому було протестовано близько чотирьохсот пацієнтів, з яких двадцять шість стоять на диспансерному обліку.